Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET Покровська двісті сімдесят один. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, неділя. І покажемо вам, е, можливо, не два ряди, тому що ряди закінчилися вже в цьому етапі. Той раз знімали ось так по периметру. Цей раз ми пройдемо машин ви сьогодні дуже багато не побачите, тому що е, залишати цих двадцять автомобілів, сімнадцять там автомобілів на наступний випуск буде дуже багато. Е, тому е, вирішили зняти небагато і завершити е, автомобілі е, місячний наш, більше навіть трошечки місяці, тиждень, е, те, що ми показували відео. І вже з наступного тижня знову почнемо показувати вам е, ряди автомобілів. Е, але перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Дякую вам, шановні, за те, що ви робите. Я хочу закликати абсолютно всіх, донатьте, робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Всі свідомі люди, я думаю, то і так роблять, але е, потрібно ще більше робити, щоб виграти у цій війні. Тому, е, шановні друзі, CAR MARKET, як завжди, теж то робить, можливо, не завжди про це говорить, але є відоси, ну, щоб ви там знизу написали, якщо будете писати, то пишіть. А що ви робите, що не на фронті, все інше. Друзі, дуже дякую всім, хто пише коментарі, хто ставить палець догори, хто дивиться наше відео. Ми це робимо заради вас. Дякую вам, шановні люди. Ну що, почнемо і покажемо вам ось цей Мерседес. Ми його, напевно, той раз не показували, ні? Інший був, а можливо цей. Ні, напевно, він тільки заїхав на ці вихідні. Отже, Mercedes-Benz Vito, п'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, два і два механіка, це дизельна автівка, номер власника покажемо, ціна дванадцять триста. А ви власник? Але автомобіль зачинений, не покажемо, бачимо великий мультимедійний екран. Це у нас пасажир і думаю, що ще оригінал, а можливо і помиляюся. Так, поїхали далі. Далі покажемо вам трошечки бусів. Їх тут буквально декілька штук залишилось. Буквально на днях у нас, я бачу, два буса продалося. Теж стояли. Там і Renault Trafic був. Ну а зараз Renault Master, це вантажівка, дев'ятнадцятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, два і три дизель, механіка, два місця, задній привід, з Голландії, з Нідерландів приїхала автівка, має два ключі, ціна вісімнадцять вісімсот. Такий лонг, друже, він довгий, довгий, такий довгий, великий. Так, ще один е, такий же Renault Master, але, на жаль, е, не зможу вам показати, навіть сказати, скільки він коштує. А, коштує сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Теж вантажівка, тому що трошечки запотіло скло і не видно цінника. Але цей бус, якщо він вас зацікавив, ви обов'язково можете знайти у нас на сайті або у нас в Telegram-каналі, в Viber.
Так, далі в нас Volkswagen Т шість. Ні, Т це Т чотири. Ну, вони всі течки, щось не, не кажуть. Т шість. Так, далі, що інформація. вісімнадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, два місця, передній привід, Швеція, два ключі, двадцять дві двісті. Так, Renault Trafic. Автівка сімнадцятого року, сто вісімдесят вісім тисяч вже набігав, один і шість дизель, механіка, три місця, передній привід, Франція, два ключі, ціна тринадцять п'ятсот. До речі, цей автомобіль е, буквально вчора чи позавчора приїхав до нас, це Ford Transit Connect, теж вантажівка, одинадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч на одометрі, один і вісім дизель, механіка, два місця, передній привід, Німеччина, два ключі, п'ять триста. Ну, класний. Так, Citroen Jumper, пасажир. Це ми бачимо по кількості сидінь. А тут у нас вісім місць. дві тисячі восьмий рік, триста сорок одна тисяча пробігу, один і шість дизель, механіка, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі. Додатково є гума на дисках, ціна вісім сімсот. Ну, а поки ми йдемо завершувати наш ряд, я нагадаю всім, що, шановні пані та панове, всіх запрошуємо, хто бажає продати авто до нас на CAR MARKET. Будь ласка, приїжджайте, гарні комфортні умови для того, щоб ви швиденько продали автівку. Ми вміємо то робити, тому що сто і більше автомобілів щомісяця продається. Тому, шановні друзі, привозьте свою автівку, можете на вихідних самі її продавати на ринку, а можете залишити, залишати нам, і наші професійні менеджери то зроблять за вас, вам тільки при-, приїхати, домовитися і забрати кошти. Ну, а зараз покажемо ще вам цих шість автомобілів, і там у нас ще десять автомобілів. Ну і на сьогодні будемо завершити ряд. Ну, а якщо ви хочете придбати автомобіль, то взагалі для вас мега крутецькі умови. Приїжджайте, обирайте автомобілі. Зараз трошечки менше трьохсот автомобілів, там двісті сімдесят десь, зазвичай триста плюс автомобілів. Тому приїжджайте, ось там зверху, бачите, написано, щоб я не забув, великий вибір авто, професійна консультація, підйомник та діагностика, експертиза від ем ве ес, договір куплі-продажу. Так, це все правда, це у нас все є, але ще крім цього ви маєте можливість серед величезного асортименту вибрати автомобіль, який вам подобається, на ваш бюджет, провести тест-драйв, товщиноміром хлопці перевірять кузов кузов автомобіля. Ви самі можете то зробити, можете запросити людей, які то професійно ще роблять. Огляд автомобіля на підйомнику, комп'ютерну діагностику теж можна зробити. Якщо вас все влаштовує, дзвонимо власнику, власник приїжджає, домовляєтесь про ціну. Ціна, яку я вам сьогодні озвучу на цінниках, ви розумієте, що це ринок і, можливо, десь в більшості випадків ви маєте можливість ще отримати нижчу ціну за авто, яке вам подобається. Тому, шановні друзі, будемо показувати вам автівки, тому що саме заради цього ви приходите на канал. Ну і нагадаємо вам, ладно, потім скажу, будемо переходити, розкажу ще. Так, Renault Clio. Десятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Чехія, один ключ, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щось хотів розумне сказати, ось тут прочитати, але не сьогодні точно. Так, Volkswagen Golf, авто, до речі, приїхало до нас, я так розумію, тільки на вихідні. Як гарно відкритий лючок цей панорамний, металик синій в колір, власник, ідіть до нас. Ні, як махає рукою, не піду. Так, сьомий рік, один і чотири бензин, механіка, сто вісімдесят три тисячі на одометрі. Номер власника зараз покажемо, шість триста, торг, обмін. Ну, гарна автівка. Яка вона повинна ще бути? Гарні, е, мішелінівська гума, гарні диски. Тому, е, якщо цікаво, обмін або цей автомобіль, телефонуйте, власник обов'язково вам все зробить. Бачите, які розумні авто у нас. Підходимо, вони самі чик-чик відкриваються. У мене тут в карманах багато ключів дуже, і вони автоматично спрацьовують. Так, Шкода Октавія п'ять, шостий, п'ятий рік. З моїм зором, тільки якраз дивитися з такої відстані. П'ятий рік, двісті шістдесят дві тисячі на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Охайний чистий салон. Отже, така Октавія А п'ять. А ну давайте здивуйте мене ще тут. Оп! Оп! Гранд Сценік щось. Оп! Давай! Та потерти. О, так подумаю, що якісь збочини ще так тру. Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті сорок тисяч на одометрі, механіка, номер власника покажемо, п'ять сімсот п'ятдесят.
Теж охайно підготовлений автомобіль. З такого року автомобіль, а який чистий салон. Опа! Дивіться, спрацювало, бачите? Opel, Шкода, Volkswagen працює. Е, з французами щось в мене не вдається. Отже, Opel Zafira, дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят п'ять тисяч на одометрі, один і дев'ять дизель, механіка. Це мінівенчик, сім місць має е, тут, в цьому авто. Передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, як завжди, торг, там все оце присутнє. Теж Зафірка дуже гарно виглядає. Напевно, один власник цих автівок, тому що дуже гарно все тут чистенько і запах дуже добренько пахне.
Дуже добренько пахне.
Хотів сказати, нового авто. <laughs> Ні, дуже добренько пахне. Оп! Бачите, і Рено спрацювало. Що робиться? Що робиться? Привіт, Манюня! Отже, Рено Меган, дві тисячі тринадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, півтора літровий дизель, механіка, номер власника показуємо. Будь ласка, заходьте. Меган, ви бачите ці ево-килимки, ще з підп'ятником. Весь електропакет, ну весь, весь, я маю на увазі склопідйомники, підігрів дзеркал, складання дзеркал, все тут є. Щось пов'язано з склом <laughs> і з дзеркалами. Ну що, показали вам, показали вам е, ці автомобілі, що тут у нас тако з краєчку до траси стоять, а зараз покажемо вам ще автівки, які у нас такі віп, лакшері, там, преміум сегмент, люкс, тяжелый люкс. Е, покажемо, тяжелый люкс там, до речі, стоїть. Е, тому покажемо вам ще ось цих от десять автомобілів, чи скільки у нас тут. Ну, десять, я думаю, буде. Е, і на цьому будемо завершувати, тому, друзі, е, приготуйтесь, увага, поїхали. Acura ем ді екс, авто дві тисячі чотирнадцятого року, двісті двадцять три тисячі пробігу, три і шість, да? Чи три і п'ять тут? три і п'ять бензин, автомат, сім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, вісімнадцять триста, хоче власник за цю автівку. Там у нас дерево, шкіра, все там дуже гарненько. І як я вже звертав увагу, ми цю автівку вже, здається, показували, можливо, це такий же ем ді екс, що ось тут е, ось ці от лінзочки, ось так, їх п'ять, Full L E D Memory. Що там ще можна якесь модне слово сказати про ці е, фари? Так, далі у нас з панорамним дахом Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року, сто сімдесят дев'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, сім місць, повний привід, Європа, два ключі, додаткова гума, ціна тридцять триста.
Ти вже не бігай там, зай, там вже все одно люди, вже голова кружиться. Це R-Line, ми бачимо комплектація. Показуємо просто спереду автомобілі, вже позаду, якщо ви бажаєте, можете подивитися у нас на сайті і в наших всіх соціальних мережах ці автомобілі є. І тим більше на сайті ви маєте можливість побачити цю автівку в триста шістдесят зсередини. І очі, <laughs> все, я подивився на свою дружину, рот відкритий, очі величезні, тому що побачила e-tron, який дуже шикарно виглядає, ще й такі диски має. Тому давайте покажемо, все побігла дивитися сама. У нас Audi e-tron, дев'ятнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, дев'яносто п'ять кіловат, п'ять місць, повний привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна тридцять чотири п'ятсот, панорамний дах. Ну да, e-tron виглядає дуже потужно, дуже гарно, сучасно, стильно, надійно. Ну, це e-tron, дуже гарно. Так, ну і Touareg теж дуже гарна автівка для справжніх чоловіків. дві тисячі дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять шість шістсот. Ну, з приводу стану авто всередині, ви розумієте, там все супер, топчик, ідеально. Зараз теж дружина дивиться. І вау! Вау! Так, Audi к'ю сім. Ну, це красуня теж. Неймовірна, шкіряним коричневим салоном, всередині темно-коричневим салоном. Авто шістнадцятого року, сто шість тисяч пробігу всього-навсього. Так, у нас е, трьохлітровий бензин, напевно, тут. Так. Е, сім місць, е, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, двадцять чотири п'ятсот. Е, дуже класна автівка, кватро, все як повинно бути у такому автомобілі. Ну і ось різниця, бачите, німці, конкуренти, які постійно між собою е, змагаються, але нам то подобається, тому що у них конкуренція правильна і вони все краще і краще роблять свої автомобілі. Так, бі ем дабл ю ікс чотири, шістнадцять, п'ятнадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна двадцять чотири п'ятсот. Має люк, має гарний шкіряний салон. Е, ну, якщо змагатися там к'ю сім і ікс чотири, то зрозуміло, трошки не той рівень. А якщо брати к'ю сім, там ікс п'ять чи ікс сім, то да, там є на що подивитися у бі ем дабл ю.
На що подивитися і у Audi. Ну що, шановні друзі, ще залишилося у нас чотири автомобілі, і на цьому будемо завершувати. Нагадаю, що у нас всі комфортні умови для перебування на нашому авторинку. Ми бачимо Green Bee позаду, там ви можете смачно попоїсти, а також випити гарних смачних напоїв. Вчора, до речі, пустунчик, здається, називається коктейль, такий куштував. Какао, якщо не любите какао, каву, дуже смачно. У нас, до речі, є ось такий куточок для справжніх спортсменів, для таких, як не я, тому що я не спортсмен, я там не зможу навіть на брусах зараз щось зробити з моїми суставами. Але гарний куточок для відпочинку, гарний куточок для того, якщо ви приїхали з дороги, вам треба трошки спинку розім'яти або просто показати і поспорити на свою автівку, чи зробите ви там тридцять підтягувань, двадцять підйом переворотів. Ось чоловіки чергу зайняли, вони зараз черга закінчиться, хто ж перший на під, ну, буде робити якісь справи на турнірі, на турніку або на брусах. А ми покажемо вам ще чотири автомобіля, чотири красення. Тут у нас є Hyundai, Mercedes, Nissan і Range Rover. Ну і почнемо з нашого красунчика. Дійсно виглядає він топово, якщо там от брати Audi, B M W. Ну, Mercedes є Mercedes, не хочу нічого говорити, тому що це дійсно рівень, клас і це супер автомобілі. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, тридцять п'ять п'ятсот, панорамний дах. Ну тут все топчик, навіть, ну, що тут говорити. Так, далі у нас X-Trail, Nissan, якщо X-Trail, це Зорог, але для Європи X-Trail, я думаю, офіційно придбаний в Україні, якщо X-Trail, так воно і є. Так, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційна автівка була ввезена в Україну і придбана в Україні. Два ключі, додаткова гума, ціна п'ятнадцять двісті. Тут у нас дорога близько і дощик капав пару днів назад, і зрозуміло, що пилючка прибилася. Тому, можливо, не дуже сильно буде вам видно, але можете включити субтитри, і мій голос обов'язково вам покаже знизу, що я говорив про це авто. Velar від Range Rover, від Land Rover, Range Rover Velar. Ось так буде правильніше. дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Авто приїхало до нас з Італії, має один ключ, ціна тридцять шість п'ятсот. Ну, просто космос, як же він гарно виглядає. Мені Discovery їхній взагалі подобається останній. Там такі стопи, там такі фари, ну, це Velar, це є Velar. Як він гарно взагалі, все зроблено, ці бокові лінії, ну, просто топчик. Так, ну і на черзі буде завершити у нас Hyundai Santa Fe. Блін, так не можна робити, звісно, але я Це що у нас? Який Санта-Фе? Це у нас Тюсон, напевно, да? Тюсон же це. Не видно, це Тюсон, скоріш всього. Так, Тюсон дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Корея, два ключі, ціна двадцять три тисячі американських доларів. Все, це все, все. Закінчили у нас автомобілі. Не хотіли цей ряд залишати, тут буквально у нас там до двадцяти автомобілів, можливо двадцять, можливо трошки менше, тому що наступний випуск у нас традиційно два ряди, в яких там біля п'ятдесяти автомобілів. Обов'язково вам покажемо вже наступної суботи або наступної неділі. Ну, на цьому будемо завершувати. Не забувайте, шановні друзі, що CAR MARKET – це місто Житомир. Якщо не підписані на наш Telegram, обов'язково то зробіть. Ось у нас можете ку ар-код навіть сканувати. YouTube ви дивитеся, сподіваюся, у нас, і хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте палець догори. Це наш Instagram, ну, а це наші номера телефонів і наш сайт CAR MARKET, car market крапка зет крапка ю а. Ось тут знайдете всю інформацію в всіх соціальних мережах. Якщо хочете онлайн, бачите, як автомобілі заїжджають до нас на CAR MARKET, і вже через хвилину, як автомобіль заїхав, ви бачите всю інформацію, про яку, яку я сьогодні говорю, яка найважливіша. Якщо вам автомобіль сподобався, телефонуєте, домовляєтесь, приїжджаєте, робите тест-драйв. Якщо автомобіль потрібно для вас, піднімаєте на підйомнику, робите комп'ютерну діагностику. Якщо все ок, домовляєтесь з власником, договір куплі-продажу у нас на місці можна оформити. Від ем ве ес України можете те, зробити. Саш, як називається ця листочок? Ні, а взагалі листочок це? Експертиза. Там же експерти, експертиза. Що номер кузова і номер двигуна, з ним все в порядку, він не перебувався, все окей. Ну і останнім, що є, ми вам е, даємо пляшку шампанського, вас фотографуємо і відправляємо в гарну путь, щасливої дороги бажаємо. Е, тому, друзі, на цьому все. Е, будемо закінчити. Я Павло Логвинчук, Ірина Олександрівна каже вам, зустрінемось наступного тижня. Дякую, що з нами. Е, дякую всім захисникам. Е, ну і слава Україні!